Перше, нам треба заспокоїти людину, попросити її спокійно дихати. При цьому ми просимо трошки нахилитися вперед, але не робити це засильно. Після цього ми просимо людину двома пальцями стиснути м'яку частину носа. Стискаємо і тримаємо таким чином приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. При цьому не можна сморкатися, не можна відпускати, щоб подивитися, чи зупинилася вона чи ні. При цьому дихаємо ротом. Після цього ми можемо відпустити і подивитися, чи зупинилася кровотеча. Якщо вона не зупинилася за ці десять-п'ятнадцять хвилин, тоді треба звернутися за медичною допомогою. Поки ви тримаєте пальці на носі, ми можемо покласти щось холодне, замотане у хустинку на перенісся. Не можна запрокидувати голову, не можна лягати на спину, тому що це може призвести до потрапляння крові або у дихальні шляхи, і тоді виникнуть проблеми з диханням, або до потрапляння крові у шлунок. Це може спровокувати нудоту або блювання.